А Євросоюз готовий збільшити виробництво озброєння і витрати на оборону свою і України у цьому вже після екстреної зустрічі лідерів ЄС. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запевнила спецпосланця Сполучених Штатів Америки Кіта Келога. Він, до речі, в ці хвилини після європейських перемовин вже на шляху до України. Водночас британський прем'єр Кір Стармер наголошує, що його країна готова взяти на себе ключову роль у прискоренні роботи над гарантіями безпеки для України добре сказано. Але яку саме роль? От дійсно яку бо відправити в Україну своїх миротворців зараз не готові ані Франція, ані Німеччина, ані навіть Польща. Тобто Європа, як і раніше, занепокоєна, але вже дуже голосно. Бо консенсусу із ключових питань на паризькій зустрічі, ініційованій Еммануелем Макроном, не відбулося. То на які гарантії від Європи ми можемо розраховувати, і за яких умов? Ганок є лисейського палацу. Один за одним сюди з'їжджаються європейські лідери. Безпековий саміт скликав Еммануель Макрон. Запросив очільників Німеччини, Великої Британії, Італії, Польщі, Іспанії, Нідерландів та Данії. Керівництво Єврокомісії та Ради і генсека НАТО зібрались європейські політики у Парижі після резонансних мюнхенських заяв американської делегації. Тож у ЄС взялися екстрено напрацьовувати свій план дій підтримки України та участі Європи у майбутніх переговорах із США та РФ. A... Лише міцний мир в Україні, який захистить її суверенітет, утримає Путіна від подальшої агресії в майбутньому. Президент Трамп вже давно висловив бажання, щоб Європа активізувалась і виконала вимоги своєї власної безпеки. Щодо оборони, то ясно, що США не збираються виходити з НАТО, але нам, європейцям, доведеться зробити більше. Зокрема, інвестувати у власну оборону, збільшувати видатки на неї та нарощувати виробництво власної зброї. Це за словами польського прем'єра дозволить Європі і себе захистити, і Україні гарантувати безпеку. одностайно погодилися, що суттєве збільшення видатків на оборону абсолютно необхідне і не треба дратуватися, якщо американські союзники кажуть: витрачайте більше, будьте сильнішими та стійкішими. Ми зможемо ефективно підтримати Україну у збереженні її суверенітету. Ту, якщо ми справді зможемо ефективно захистити себе від загроз як Європа. А от щодо відправки миротворців до України після завершення війни, і у тісному колі виникли суперечності. Франція та Велика Британія після саміту вкотре підтвердили, готові розміщати свій контингент на нашій території у ділі і Швеція. А от позиція Польщі, Іспанії та Німеччини, навіть після гострих заяв адміністрації Трампа не змінилася категорично проти. завчасно вести цю дискусію. В мене навіть трохи дратують ці дебати, можу сказати. Дати тут говорять про можливі варіанти розв'язки за головою України, про підсумки мирних переговорів, які не відбулися, яким Україна не сказала так і не сіла за стіл переговорів. Це дуже недоречно. До 30 тисяч військових можуть європейські країни відправити до України написало видання Вашингтон Пост, посилаючись на джерела у Білому домі. За їхньою інформацією, США раніше розіслали союзникам у ЄС анкету з відповідним запитом. Ініціатива про іноземний контингент належить французькому президенту. Макрон вже понад рік намагається сформувати коаліцію із країн ЄС для створення миротворчих сил безпеки по майбутній лінії припинення вогню багато лідерів говорили про те, що європі потрібна власна армія, армія Європи. Я вважаю, що цей час настав збройні сили Європи повинні бути створені. А це пропозиція України, озвучена президентом Зеленським у Мюнхені. Йдеться не про альтернативу НАТО, а спільно з Україною сильну європейську армію, яка і без участі США зможе захистити свою територію. Після Паризької зустрічі Макрон телефоном поспілкувався з Зеленським і Трампом про європейські та американські гарантії безпеки для України, адже учасники. Саміту не бачать можливими переговори про припинення війни без української участі. для довгострокового та справедливого миру необхідно активно включати переговорний процес Україну, країну, яка зазнала нападу, та політичний проєкт, який відчуває загрозу Європейський Союз, щоб не допустити помилок. У неділю у Мюнхені перед поверненням додому екстрену засідали ще й очільники закордонних відомств країн ЄС, занепокоєні промовою американського віце. Президента Дівенца, який фактично оголосив нові правила у стосунках. США та ЄС, політики одностайно підтвердили, Європа на боці України Паризька зустріч мала неформальний характер, адже проводилася у війському колі, і жодних офіційних рішень там не приймалося. Водночас генсек НАТО запевнив Європа і сама готова надати гарантії безпеки Україні, але без США вони не будуть міцними. Аби Танський прем'єр анонсував наступного тижня, коли у Вашингтоні зустрінеться з президентом Трампом. Обговорить і ключові елементи довготривалого миру в Україні з Брюсселя Анна Грішина. Ми – Україна марафон. Єдині новини. Президент Франції Еммануель Макрон вдруге за три дні терміново збирає лідерів. ЄС зустріч має відбутися завтра. На неї запросили також союзника по НАТО Канаду. Ключова тема зустрічі: підтримка України та безпека на європейському континенті.